Ну і так як минулого разу ми розпочали наші короткі науки про вервицю, то сьогодні є продовженням Мирося. десять хвилин. Так. І Мирослава продовжить нашу таку коротку науку про те молитви на вервиці, чотках, розарію, як кому краще це називати. Благословення Господа.
Добре. Добре, слава Ісусу Христу. Ну, як минулого разу вийшло, що трошки вийшло загально про вервицю, про розарій, а цього разу більше про структуру, тому що це, ну я ж кажу, це дуже крута молитва. Навіть коли не, немає крутої якоїсь медитації, то там, не знаю, щось, щось такого концептуального, вона сама по собі розбудована так, що вона допомагає пройти певні, ну, практично всі події в житті, добрі, погані, ну, будь-які події в житті, да? Сама по собі, сама структурою своєю так розбудована, да? А з чого вона починається, перш за все, да? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І тут дуже круто, тому що вона починається не з того, що я крутий, сідаю молитися, розарій. Я такий побожний, роблю те, чого ніхто не робить, або це що іншого. А я молюся в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І воно стишує вже, да? І то є дуже важливо в розарі, ну, в інших молитвах теж, немає спішки. Я не лечу, я не спішу. Ви знаєте, що я завжди бігаю, да? От в розарі я не бігаю. <laughs> Тому що от сутність розарія – це діалог. Тобто я розмовляю з Богом, я є перед Ним, я є з Ним у діалозі, а це означає, що я не можу тільки балакати. Я роблю паузу. І тому це, оце є повільно, да? Тобто зустріч з Отцем, Сином, Святим Духом. Амінь. От той момент паузи. І в кожній молитві Розарія або Вервиці є той момент паузи, бо я маю почути відповідь. Я маю відчути його присутність. Якщо я кудись лечу, ну, ну я полетіла без проблем. Я вже була в Люботині, вже в Харкові, не є проблемою. Да? А важливо відчути ту присутність Бога. Це перше. Друге, то є намір. Да? Намір або інтенція латиною. Да? І тут теж дуже важливо, можна молитися за когось, можна молитися за здоров'я, там, за навчання, за що завгодно. Да? Але тут головне пам'ятати, це не купівля-продаж. Я не продаю свій час Богові, щоб він мені чогось дав. Да? То не є так. Тобто я стаю перед Богом в цій молитві. Да? І саме цьому Бог отримує можливість більше війти в моє життя або в життя цієї людини. Розкидати оці всі бар'єри, що ми йому наставляємо завжди, да? То наше я, наше хочу, не хочу, йди на, куди подалі. То оце от. То він просто завдяки тому, що ми стоїмо в молитві, да, отримує можливість бути присутнім в нашому житті, в житті інших людей. То не є купівля-продаж, да? То не є.
Боже, я тобі півгодини дав, ти мені тепер винен машину, да? Ну, щось таке. І це не є магія такого чогось, да? Це є це щось більше. В тому спокої воно відчується як щось більше, да? Е, далі ще є, ну, тут, ну, в принципі, з наміром теж цікаво, що, наприклад, може бути молитва без наміру, да? Ну, просто молитва. І тоді є такий момент скарбничка церкви якось, да? Тобто, коли я просто молюся, то нібито впадає в певне, ну, воно, і Бог сам вирішує, що воно, куди йде, да? Ну, наприклад, ну, скільки років я жила без Бога, то хтось же молився те, щоб я до Бога прийшла, да? Я можу знати цю людину, але не знати, що вона за мене молилася. Я можу не знати ту людину, да? І оце важливо, що не буває молитви, яка просто пішла в пустоту. Такого не буває. То як скарбничка, яка потім просто розходиться вона, куди вона треба, то вона розходиться. А, ну, а у нас тут на сході то взагалі, да, така пустеля, там така, ну, то є куди розходитися. А наступне, то дуже можливий момент, да, той хрестик. Тут фактично починаємо вірою, вірою, да, вірою в Бога Отця Всемогутнього. І от якщо ми зупиняємося, це апостольський символ віри, тому, я не знаю, ну, ми читаємо апостольський символ віри, звичайно, тут. І цей момент, коли, ну, знов-таки, що б там не траплялося, але я вірую в Бога Отця Всемогутнього. Да? І знов така зупинка. І якщо так нормально, то на кожному можна зупинятися, на кожній фразі того вірою можна зупинятися. Да? І вже в то, і того вже вистачить, щоб день собі якось з цим провести, насправді так є. Потім іде таке «Отче наш», знов таки молитва, да? Якщо ми не просто «Отче наш», та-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 та. Ні, оцей момент, да, що перше то є батько, да? Я зараз стою на розмові з батьком, а це не лише мій батько, це батько тих, кого я люблю, кого я не люблю, тих росіян, тих, того Путіна, зрештою, хоча він того не розуміє, може, да? Оцей момент, «Отче наш». Да? Ну, і знову далі по кожній строчці можна собі, і знов таки, того не є, що я наказую Богові, за яку строчку ти мені сьогодні зачепишся, да? Нема того, да? Якщо ми так просто нікуди не летимо в розарії, нікуди не летимо в молитві, то Бог сам нас десь зупинить на тому, що для нас зараз важливо буде. Якщо не летіти, то він то й зробить. Далі знов таки, да? Тут маємо три такі бусинки. Це бусинки, ну, знов таки, «Радуйся, Марія» або «Богородиця Діво, радуйся». Да? І тут є перше, да? Перше, звичайно, молиться за е, примноження віри. Дуже крута тема, да? Друге, за примноження надії, ще більш крута. А третє, те, чого зараз, певно, що не вистачає так у світі, так точно, за примноження любові. Да?
І знов таки, то є свідомо, кожен раз так, віра, надії, любові, зупинка робимо, да? Е, так, ну, ще тут можна дуже круто, знов таки третє, да? Третій день, остання. Е, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ну, круто, да? Вступ пройшли, ідемо далі. І знов таки, то є слава, то є подяка. Зустріч і подяка. То не просто, а, слава Отцю і Сину і Святому Духу, побігли. Ні, то є зупинка знов таки, да? Е, і після того вже, ну тут можна по-різному, можна покликати Духу Святий допоможи, бо щось воно зараз не складається, а можна щось серйозніше читати, то вже кожного залежить. Але от далі саме і починається сама структура молитви, да? Тобто, та, що говорили, назва таємниць, або радісні таємниці, там благовіщення, і п'ять таємниць пішло, там світлі таємниці пішло, ну так до кінця, да, фактично. І тут фактично далі називаємо таємницю на цьому місці, яка то є. Ну, знов-таки, по-нормальному можна взяти собі якусь цитату з цієї таємниці, цитату з Біблії, да? Або просто пригадати всю подію, які там були. Ну, наприклад, на те благовіщення можна взяти цитату благовіщення, а можна просто подумати, да, сидить собі молода дівчина десь там без води, що воду принести треба, без нічого. Ну, просто зрозуміти, яко, в яких конкретно умовах те відбувалося. Да? То теж може дати якесь світло. І, говорю, кожен раз то по-своєму буде. От, а далі теж цікаво. Тут «Отче наш», коли вже все в голові склалося, «Отче наш», поїхали. І тут десять «Радуйся, Марія» або «Богородиця Діва». Ну, і ще раз кажу, знов таки, якщо в конкретній молитві, самій молитві, да, там «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Да? Якщо ми не спішимо, то воно фактично на кожній фразі воно буде давати нам відповідь. І то дуже крута тема, теж самого Раді, Радуйся Марію, ну, в тому, в католицькому, римо-католицькому варіанті, да? У той момент Бог нам не обіцяє, що з нами нічого поганого не трапиться. Бог нам обіцяє, що завжди буде з нами, що б нами не трапилось. Да? Понині і в годину смерті нашої, амінь, вона буде з нами. Але не обіцяє, що все буде, ну, розова дорожка в коврах і все таке. Да? Такого не, не буде. І ото ще раз, коли не спішити на кожній бусинці, да, воно там замість п'яти хвилин може бути сім хвилин, наприклад, да? Але то і буде молитва, то і буде такий крок у крок разом з Марією, крок у крок разом з Богородицею і Ісусом. Да? Від того, як вона вперше, ну, зустрілася з Богом, як вона його пронесла в серці, як вона крок за кроком йшла з ним. Від благовіщення до вінчання, ну, корони небес, небесної слави. Да?
І у той момент, ну, зрештою, буде там під твій захист, на самому кінці, да, під твій захист прибігаємо, або інша молитва, яка лягає на серце. Тут фактично в кінці воно важливі не слова, важливо те, щоб я... Ну, це моя молитва, да, яка мені лягає, яка мені ближче, якою мені легше розмовляти з Богом, може так скажу, да? Оцей момент. Ну і взагалі, ще, це просто по структурі ще, да? Тобто тут немає ще заглиблення у таємниці. Оцей момент. Щоб почути, треба замовчати. Оте Розарій учить е, того моменту замовчати, е, замовчати, промовляючи молитву. Це дуже сильно вчить, насамперед. Робити паузу, промовляючи, да? Слухати, дуже сильно вчить. Другий момент, <laughs> він вчить посміхатися. Тому що, чесно, я дуже часто собі, ну, коли слухаю там десь Розарій, я думаю, бідна Діва Марія, тому що я вже здуріла, певно, що. Ну, коли так, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, трагедія життя просто, я не знаю, Бог народився. Радуйся, Марія, благо... І оцей момент, розумієте, що ми взагалі говоримо, да? Ну, радуйся, то ти тут, Марія, тут ти, ну то посміхнися хоча б, ні? <laughs> Ну, таке щось є таке, да? Бо то є зустріч з Богом, з Марією, Святий Йосип десь тут точно є, да? Всі святі точно є, да? Твій ангел-охоронець поруч стоїть. То є молитва радості, насправді радості, да? А у нас таке зараз ми виконаємо свій обов'язок і все буде окей. Ну, може і не буде окей. І от той момент, щоб не трапилося, розуміти, що промовляєш, розуміти, що це зустріч, посміхатися Богові, тоді буде радість. Все. Дякую.
Мирося, дякую ще раз. Я думаю, що ми ще, ще одну, Мирося, треба буде нам зробити науку, конкретно по структурі тих намірень, тобто які є намірення і як, тобто ми їх розподіляємо протягом тижня. Тобто наступного разу, Мирося, ще треба буде це зробити. Так, так. Тобто які в нас є, бо Мирося згадувала, там є радісні, є страсні, тобто зрозуміти, що вони собою являють. Ось так, що це. Дякую Миросі за те, що вона погоджується нам дати цю речі, поділитися власним досвідом. Мирослава приводила цей текст молитви до Богородиці, яка використовує Римо-католицька церква. А ну, ми використовуємо цей східний варіант Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Те ж саме той момент радості, зустрічі, що вона породила нам Спасителя. Тому ще раз дякую Мирославі за цю науку. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Зупиніть, будь ласка.